Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо про те, що ж означає дбати про себе. Дбати про себе – це зробити паузу, коли відчуваєте, що все йде не так. Виділяти час для сну, навіть якщо здається, що його немає. Сказати «ні» тому, що виснажує, навіть якщо це когось засмутить. Знаходити кілька хвилин на улюблену книжку чи фільм. Навчитися просити про допомогу, коли це необхідно. Дбати про себе – це вчасно звертатися до лікаря або психолога, планувати невеликі радості для себе навіть у складні часи, їсти те, що дає енергію, а не лише те, що швидко доступне, виділити день без гаджетів, щоб відновити свій емоційний ресурс, обирати здорові стосунки, а не залишатися там, де тебе не цінують. Також дбати про себе – це вийти на прогулянку, навіть якщо здається, що лінь перемогла, захистити свої кордони, не пояснюючи цього кожному, визнавати свої досягнення навіть найменші, дати собі право бути недосконалим, любити себе так, як би ви хотіли, щоб вас любили інші. Дякую вам за увагу!